У Національному музеї українського народу декоративного мистецтва нещодавно відкрилася цікава виставка. Це виставка самобутнього майстра з Херсонської області, села Сиваське Марії Михайлівни Гусак. Марія Михайлівна Гусак уже близько двадцяти років працює в надзвичайно цікавій техніці декоративного розпису. І що дуже важливо, що вона знайшла в цьому виді народного декоративного мистецтва власний стиль, власний почерк. І це ми відчуваємо, дивлячись на її роботи, які експонуються на цій виставці. Це різноманітні квіткові композиції, різноманітні за колоритом, за фоном, за сюжетами, адже вона створює не лише квіткові композиції, натюрморти, орнаментальні композиції, але часто вводить сюди зображення пташок, пташки у парі, зображення людей. І всі її роботи проникнені надзвичайною теплотою, надзвичайною щирістю, самобутністю, і вони ніби занурюють нас у щасливий світ, світ дитинства, світ рідної домівки, рідної хати, адже те, що вона зображує, дуже близьке багатьом з нами. Вони дійсно є спогадами минулих років, спогадами дитинства. Марія Михайлівна навчає, навчалася у відомої майстрині Вітковської декоративного розпису, але зараз вже й сама працює як наставник. Вона організувала в своєму селі цікаву студію для дітей, де навчає діток і керує цією студією. Тобто вона несе далі в життя, вводить життя традицію українського народного декоративного розпису. І це дуже важливо, особливо враховуючи південний регіон України, де надзвичайно потрібно зараз в ці часи пропагувати українську традиційну культуру. Марія Михайлівна вчора була на відкритті нашої виставки. Добре, що приїхали з Херсонської, з Херсону привітати її з відкриттям цієї виставки. Виступали також відомі художники, які дали оцінку, позитивну оцінку її творчій діяльності. Отже, побажаю Марії Михайлівні подальших творчих успіхів на цьому цікавому, потрібному шляху.